Прославимо, мамо, що кличе до храму, ходи мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. ми пранемо Бога, з ним перемога, веди на веди. ми пранимо Бога, бо з ним перемога, веди нас, веди. Де мати єдина щаслива родина, зростає у любові плоди, ми знаємо без Бога, людина Бога, веди нас марі, веди, Ми знаємо без Бога, людина Бога, веди нас марі. Є вети, де мати цариця, жита і пшениця, лиш віру в серці збуди. крім господа Бога, нема в нас нікого, Веди нас, Веди. крім господа Бога, нема в нас нікого, Веди нас, марі. Діве Ми будемо стояти при тобі, о, мати, Хай множиться наші ряди, без нашого Бога, ні кров до порога, Ти з нами маріє, завжди без нашого Бога, ні крок до порога. Ти з нами, Марії, завжди, прославимо, маму, що кличе до храму, ходи мій народи, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Марії, веди. До вічного Бога Одна лиш дорога, веди нас, смарі, веди, Зустрічаємо сина врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. ми пранемо Бога, бо ним перемога, веди нас Марії, веди. Ми пранимо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Марії, веди, де мати єдина щаслива родина, зростай любові плоди, ми знаємо без Бога, у Бога, веди нас, Марії, веди. Не знай без Бога, людина у Бога, веди нас, марі, веди, де мати, царице жита і пшениця, лиш віру в серці збуди, крім Господа Бога, нема в нас нікого, веди нас, Марії, веди. three most for the ball.